Радий поздоровити вас з виходом ще одного відео на цьому каналі. А це означає, що у вас на одну причину більше жити на цьому світі. Сьогодні у нас Брайер на мід в межах А З челенджу. Проте під час запису я був трохи хворенький і в відео було мало жартів. До того ж, нам вдалося перемогти з першої ж гри. Тому це відео релакс. Дивіться на чилі, пийте чайочок і їжте печеньки. І балдійте під лоу-фай музику. Приємного перегляду. Так. Дальше у нас йде Брайер. Матч. <laughs> Я недобре написав. Ладно. Not match я хотів написати. Написав матч. Ну, напевно, буде доджити. Я ще й тупість свою показав. Коротше, сто відсотків. Not gank for you. Мутета. Я мене вже замутили. Замутили. Ай, і не буде гангів. А що мені ще робити залишається? Ну, змиритися з моєю судьбою, я так розумію. Ах. А. Ну, давай перезапустимо, щоб з ними не попастися. Ну та. Зазвичай наутилуси, типа, ну, поганих наутилусів супер поганих не буває. Считай, що йому треба ультанути. І чел уже в стані. Лол. Оп.
Nice to meet you. I'm Hungry.
Nice to meet you.
I mean, <laughs> Briar.
Це був ти. Я теж бачив одного наутилуса. Наутилуса на мід я бачив. <laughs> І це був я. <laughs>
That way, or that way.
Проти тебе чел, якого нік іди поспи.
Ugh, so many choices. How do you get anything done?
<laughs> Ти канап. <laughs> Реально я не замітив. О-о-о-о-о-о, там якась заварушка. У мене вешкою я на, настрибую, да. К'юшка я. К'юшкою я б'ю, типа, да. Це і зарядка. Агресія.
My stomach's louder than my mouth.
Є, збиваю W, поняв. Не йдеш ли я, не хочеш допомоги? Ну, не буде допомоги, тоді не буде перемоги. Ніколи не юзай W, якщо в тебе немає Е. Ну да, бо не можна буде відмінити W і по піздьошу під тавер.
Aw, my hair's fading already?
Угу.
And I'm fresh out of bloom.
Це шарю, шарю. Ой, в мене ще кастомний скін, я точно, я помню. Мені скинули кастомний скін були по цьому. А...
See these wax seals on my...
На Брайер. Якщо цю, коротше, катку ми не виграємо, але я сподіваюся, що ми її виграємо. Я пікну кастомний скін. У мене, коротше, є кастомний скін е, дівчинки-зайки. Мені скинули за те, що у мене, типа, е, я о, з одним, типа, допомагав херньою.
Я з одною типа херньою допомагав, і мені за це скинули кастомний скін. Бля, ну я провірив, як использує W, юзається. Мені взагалі не сподобалось. Мене вбивають. Я помираю. Ем, як би сказати, це так. Говно. Дуже, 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 дуже погано. Ну нічого, це пристріл... пристрілочні, це, ну. Це так. Е... Перші спроби наші, мої, на Брайер, mid lane. Перші спроби завжди, типа, ну, не самі гладкі, на жаль. Я можу зайти попробувати загангати вимерши, га? Чи як думаєш, це хуйова ідея? Так.
Of course! Mouths
Ні, Джин гей.
crying for food!
Джин гей. Оп, nice.
Don't think!
Бля, він мені дуже коце, він мене прям дуже урон наносить жорсткий. Даже пасивку не прокуючи. Типа свій скіл якийсь дав, і все. Це прям дуже-дуже неприємно.
Let go again! Now that I think about it, fighters are honest, but it's the liars who struggle.
Крінжатура. Вимерши, ну я ще, ну, цей, на, на твій неймовірну силу. Сподіваюсь на твою. Піздець, я не можу навіть з кюшки добити просто кріпа дальнього. Ну це взагалі неприємно. Я не знаю, що мені робить. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, це добре, ти саппорти отримуєш з них, ти теж гроші отримуєш, алло. Вимерший, не прибідняйся.
Moving on forward.
Ну і за мене в'їбали під таверкою. Да йобаний. Це супер неприємно просто. Я ніби нічого йому не можу зробити.
Too much control or not enough.
А, у нього самого із нульової набагато більше урону. Він ще й Dark Seal купив, ну це піздець. Мені здається, я нафіжу. Поняв, вимерший. Не біда.
Fighting's allowed!
Я затащу вимерший. Я до, я до лейту заскелюся, в мене буде ульта, я буду гангати, ти будеш собі кіли заробляти, і все буде кул. Я тобі кажу. Я труп. Мене просто унічтожає чел. Ай-яй-яй! Ну це піздець. Може він помре? Він ультанув. Да піздець, у нього вже ульта є. Бля, це було так близько. Це так близько було. Який же просто cringeable. Ні. Ну це піздець, він мені просто к'юшку знімає, диви скільки хп. Це він мені одну к'юшку дав. Я підійду. Але в мене нема шестого рівня.
Like my hunter's always talking to me.
Ого.
Never understand what
Єбать, там бесто розвалює вимерший.
never happens.
<laughs> Єбать, вона там розвалила. Мене команда затащить! Вимерший. У мене нуль три.
Ears have a nice house.
<laughs> Із чотирьох кілів, які зробили противники. Гавно. У мене ще шестий рівень. Я просто буду, коротше, фармити собі і по можливості на якомусь, на якихось об'єктах, типа, допомагати. Я думаю, це найкращий для мене варіант. Чи як? Я промахнувся ультою. Ладно. Ладно. Ну це бред.
Not my stomach.
My bad, я не можу нічого зробити.
From control.
Так я не фіжу, це просто мене загангали, я вже міг, мав під цей. Я три рази помер сам, мені було достатньо. Я вже стараюсь не фідити, але... Ну тут мене вже Лілія загангала, я би не міг їй не допомогти. Типа на ганг Лілія, Лілія зайшла, теж треба, типа, допомогу оформити. Чисто по- по-мужськи. А воно виходить, що перемога не перемога. Ну нічого, Мимши, ти затащиш, ти затащиш. Тебе там все добре. три один три. У нас на топі все нормально, плюс-мінус. Лісник у нас крутий. Саппорт у нас крутий. Ну, з мідлейнером не повезло, але це дефолт, база. Так би мовити. Сім'ї не без урода, як то кажуть. Норм, норм, вимиш.
If I can taste
Не панікуй.
why can't I eat rainbows?
До речі, це може бути наша ювілейна <coughs> перша перемога. <laughs> В плані того, що ми з першої катки заберемо. З Богданом у мене таке було, що ми з першої катки перемагали, а з тобою ще не було, що ми з першої катки перемагали. Yes! Сюда лошок повірив в себе, нахуй. Куда поплив?
Like me!
Брайер мідмейнер! Ти бачиш, як я його розм... розмансив, як я його просто унічтожив, вимерши, як я його просто, ну, попустив іменно на землю з космоса.
Fight!
Оп.
Fight!
Кстати, реально, ти ж, ти ж не бачив, вимерши. <laughs> А я вешку можу юзати, щоб бити таверку? Наверно, не можу. Скоріше за все там.
Everyone's got a pillory of their own. Mine's just on the outside.
Ладно. А-а-а. Поняв. Ну, теж сильно, щоб не вийобувався. Правильно. Захотів спушити чуть-чуть. М. Аж незвично, ти такий спокійний, коли ти не програєш. Обично ти все, еф еф п'ятнадцять, ми не виграємо еф еф п'ятнадцять.
Feel the same way everyone else does.
А тут у тебе кайф.
Average.
М. Пизда тобі, вибач, не понял.
Aw, my hair's fading.
Пиздец. Хорош. Наутилус, кстати, у тебе пиздец хороший тип. Він прям молодец, молодец.
You like fighting too? Sleepy time.
А, гніда. Ну і він її вб'є, вона її вб'є. Вона його вб'є. Він її, вона його, пиздец. Коли я говорити навчусь хоч раз. Ну nice, well play.
There are sweet.
О, тут якась заварушка, в мене нема ульти нажать. А у мене радіус нахуй. На всю Чехословаччину. Оп. Попала? Не круто.
Is not choosing a choice? No.
Мені здається, я в файті маю бути як пушечне м'ясо. Інакше тут справ не буде з цим. У мене ульта через дев'ять секунд. сім. Я можу влетіти. Якщо попаду.
Moving on four limbs was so much easier.
Блять, я нажав на міні-карту, я в пиз... на пизду полетіла, да блять. No way. Я такий розумний, блін. Розумник.
I was made for this. Where you think you're going? Sleepy time.
Nice.
But it's the liars who start.
Ну, це такий чисто чиловий відьк вийде у нас в такому разі. Це можна під таку музичку попробувати, знаєш, зробити. Таку чисто лоу-фай на весіллі. Як, як цей. Як якийсь просто геймплей. Якщо ми з одного запишем.
Strong.
Капець ви вимерший, ти розвалюєш кабіни на А Д К. Ти що, знайшов свою стезю? Призвання? Скоріше за все. Вимерший W W W маєш? Хар... Хорош, хорош, хорош. Ти когось попав по комусь. Ой, це. Sorry. Не контролюю себе. Хорош. Блять, я не знаю, я дебіл, я попад... Я взагалі не думаю, коли ультаю. Я думаю, що моя ульта окажуть, окажеться в той же момент, де я, типа, нажму кнопкою.
People think way too hard about fighting.
Я як дебіл іменно ультую. <clears throat> Кстати, я дуже замітив, що Еко прям сильний персонаж. Може я попробувати на ньому пограти midlane даже.
Born They're all too embarrassed to do it.
Би.
I'm not.
Ну там, якщо W попаде, ти кого завгодно переб'єш. Ну да. Єсть! Хух! Забрав телегу. О, G G, easy. Thank you for game. Як то кажуть, ми вас всіх любимо, кохаємо, обожнюємо. Ця перемога стала для нас першою і єдиною. Це було весело, це було класно, незабутньо. Вимерший, дякую, що закерив, дякую, що склав мені компанію, дякую, що ми пограли в Лігу Легенд. Це неймовірна катка. Як ви могли зрозуміти, подібне відео просто разовий експеримент. Але якщо вам подобається під спокійну музику дивитись, як ми граємо і говоримо, дайте знати про це в коментах. Із цього можна зробити окрему рубрику на каналі, де ми в групі будемо теревенити ні про що і на чилі грати. Ну а поки на сьогодні це все. Відвідуйте мій другий канал, на якому я роблю відео по різним іграм, а не тільки по Лізі Легенд. Переходіть в мій Discord сервер і грайте разом з нами. В мій телеграм-канал, де я публікую різноманітні приколдеси. Ну і сподіваюсь, ще почуємось. Бувай!